Сьогодні будемо готувати львівський сирник. Для цього нам знадобиться 3 яйця. Відділяємо білки від жовтків. Білки ставимо збивати на низьких обертах міксера. В той час у білки додаємо 500 грамів сиру кисломолочного або творогу. В мене він з брикетів, тому я його не подрібнюю. Якщо у вас зернистий сир, то краще зробіть все в блендері. Додаю до сиру ванільний цукор. Тим часом білки почали збиватися, і я додаю 100-150 грамів цукру, дивлячись на те, якої солодості ви любите сирник. Сирну масу перемішуємо, додаю 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю та 2 столові ложки манки. Знову все ретельно перемішуємо. А цукор у білки додаємо невеличкими порціями і продовжуємо збивати. Також розтоплюю 100 грамів вершкового масла і додаю до сирної суміші. Знову ж таки повторююсь, якщо у вас творог не в брикеті, то краще перебити всю цю масу блендером. Можна, звичайно, перетерти через сито. Маса має бути якомога одноріднішою. Білки вже збилися, вони тримають свою форму. І тепер в 2-3 етапи вмішуємо їх у сирну масу. Робимо це обережно, щоб не порушити їх структуру. Отак знизу вгору я вмішую білки. Ось така маса в нас вийшла. Я її ділю зазвичай на дві форми. В мене такі маленькі алюмінієві форми для бородинського хлібу. І цього тіста мені вистачить на два невеличких сирники. Сьогодні ще хочу додати у сирник банан. Але зазвичай можна додати або 100 грамів родзинок, попередньо їх замочивши у окропі, або можна додати цедру лимона, або цедру апельсина, або інші якісь сухофрукти. Це вже до вашого смаку. Сьогодні в мене банан.
Ділю умовно тісто на дві частини, гарно його вирівнюю та втрамбовую, а також наприкінці постучу формами по столу для того, щоб видалити зайве повітря. Тим часом я готую глазур. Глазур роблю саму звичайну, 2 столові ложки цукру, додаю до них 2 столові ложки какао. Какао має бути смачне. Зазвичай я беру какао фірми «Мрія». Також в цю масу додаю 2 столові ложки сметани. Жирність не важлива. І в кінці шматочок вершкового масла десь 30 грамів. Ставлю все на повільний вогонь і даю розтопитися. Тим часом сирник в мене вже спікся, він печеться при 180 градусах приблизно 40 хвилин, але все залежить від вашої форми. У мене вони маленькі, тому швиденько печуться. І ось після того, як маса наша глазур закипіла, ми її проварюємо 3-5 хвилин, і коли вона починає густіти, то ще гарячу глазур наносимо на теплі сирники. Гарно промазуємо з усіх боків. В ідеалі нам потрібно дати їм повністю вистигнути. Зазвичай я роблю сирники на ніч, а зранку ми ними снідаємо. Але в цей раз глазур в мене не встигла повністю застигнути, тому я вам покажу в такому вигляді. Але додам в кінці ще шматочок відео, там, де я дала застигнути глазурі і розрізала сирник без банану, але з родзинками та лимонною цедрою. Ось такий гарний розріз у нас виходить. А ось кексик, львівський сирник, вибачаюсь, це я робила в інший час, без банану, з родзинками та цедрою лимону. Ось такий він в розрізі, і його глазур повністю застигла. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!